Чому розвивається АІТ, аутоімунний тиреоїдит? Дивіться, звичайно, так, є генетична схильність, але з генетичною схильністю, наприклад, у мене, у мене теж є генетична схильність, у мене немає АІТ, а у іншої людини, у якої є генетична схильність, в неї розвинувся, розвинувся аутоімунний тиреоїдит. Дивіться, АІТ завжди буде розвиватися, якщо є, перше, проблеми з кишківником, порушення мікробіоти і підвищена кишкова проникність, синдром дірявого кишківника. До речі, я знімала такий рілс для вас, можете погортати мою стрічку, розповідала, що це таке. По-друге, це паразити. Ви знали, що в основі аутоімунного тиреоїдиту лежать паразити, паразитоз, і треба обов'язково лікувати паразитів. І третє – це вірусні інфекції. Треба перевіряти організм на герпес-віруси. І щоб ввести АІТ в ремісію, тобто коли у вас антитіла вже прийшли до норми або стабілізувались, тобто знизились і вже не підвищуються, щоб не розвивався у вас і не прогресував гіпотиреоз, треба працювати з цими чинниками. І тоді ви забудете, що таке аутоімунний тиреоїдит. Я скоро буду проводити безкоштовний дводенний інтенсив, де буду про це розповідати, як в цілому кишківник, мікрофлора кишківника впливає на нашу кров і на розвиток хронічних захворювань. Ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і зареєструватися. Інтенсив безкоштовний.